Практика з компанією «АВС СТАНДАРТ» дає вам змогу працювати по різним технологіям, по різним технологіям обробітку ґрунту, по різним технологіям обробітку самого соняшника. На зараз ми будемо показувати АГРО СЕМЕ, три гібриди, які були у нас на демо 2025. І це, от дивіться, соняшник 6045, технологія Clearfield, що дає змогу вам працювати і по класичній технології, тому що він стійкий до 6 плюс раз вовчка. На зараз так виглядає соняшник. І, звісно, накривати його євролайтнінгом. Середній вегетаційний період, тобто 100-115 днів у нього. І так виглядає 16 рядів соняшника. Далі ми переходимо, де вегетація вже 100-105 днів. І це соняшник у нас іде соняшник НСХ 8005. Теж від компанії АГРО СЕМЕ, теж сербський гібрид, але це вже соняшник під Грандстар. Тобто ж соняшник олійного напрямку, вегетація 100-104 дні і стійкий до 7 плюс раз вовчка. На зараз отака от картина на полі. І саме головне, якщо вам треба зробити пересів, або у вас поздній посів, або щось таке, от іменно в такому от іменно ракурсі, є в нас новинка соняшник ФЛЕШ, він іде сімирасовий, він іде під Грандстар, але вже вегетаційний період у нього 90-95 днів, тобто ж він ультраранній. Будь ласка. Так що компанії дуже продуктивно працювати з АВС СТАНДАРТ, тому що в нас практики 13 років, і ми зробимо все для того, щоб ви взяли саме те, що вам потрібно. По фракціям, по вегетаційному періоду, по технології, ну і завжди з вами будемо до збирання врожаю. Підписуйтесь, замовляйте, репостуйте.